Зеленський дав велике інтерв'ю. Саме там він сказав про те, що стратегія війни не зміниться і Україна буде воювати за всі свої території. Багато в цьому інтерв'ю слів, багато в цьому інтерв'ю посилок, але мені здається, що це інтерв'ю для внутрішнього споживача. Я проаналізував деякі тези і все ж таки думаю, що все це для України, не для західного читача, адже там, там такі інтерв'ю перетворюються з просто виступу на спілкування з журналістами, які ставлять вкрай непрості запитання. А вони є, в Україні є. Ці непрості запитання пов'язані з тим, що український народ перебуває в стані війни. Ці непрості запитання полягають у майбутньому України. І ось це інтерв'ю, яке дав Володимир Олександрович, ще раз повторюю, на моє переконання, це для внутрішнього читача. Тому читаємо це інтерв'ю з, е, ну, в такому, знаєте, контексті мотиваційному або демотиваційному, не знаю, як хто з вас що сприйме, але я що хочу до вас донести, що ситуація може змінитися і бути не такою, як представлена в цьому інтерв'ю. Адже ми знаємо, що не все залежить від нас, а і від допомоги, від ситуації на фронті, від дій нашого ворога, від дій наших союзників або навпаки союзників нашого ворога. Тому, і ще раз повторюю, не сприймайте слова всі прям буквально, бо від деяких тез у українців вже розпочалась паніка, критика і все, що тільки можна. Не потрібно пригати, ще раз повторюю вам, в оцих емоційних качелях. Від повного обожнення до критики, ненависті, спротиву і так далі. Не потрібно цього робити, адже від таких дій страждає Україна. Це раз. І друге, це страждає ваша психіка, ваш стан і ваша впевненість хоч в якомусь найближчому майбутньому. Повне інтерв'ю, Telegram в шапці профілю, воно, скажімо так, ми вибрали деякі важливі моменти, які вам потрібно прочитати, тому що саме інтерв'ю досить велике, його читати. Знаю, що читати українці не люблять великі інтерв'ю, особливо чиновників і політиків, тим паче, що президент України не втомлюється і записує, і пише щоденні звернення до громадян. Підписуйтесь, Telegram і Ютуб в шапці профілю. Ютуб нас вже більше дванадцяти тисяч, ми рухаємося до двадцяти п'яти. Підписуйтесь, щоб жити в реальному світі. Я є доктором наук, професором, тому думаю, що можете мені довіряти. А ті, хто знають мене давно, знають, як багато того, з чого а, я робив прогнози, справдилось. Інколи, на жаль. Бережіть себе.